Я сподіваюся, я переживу цю дегустацію. Всім привіт! Ви на каналі Юлька один сімдесят п'ять, і сьогодні в мене extra strong, super strong beer від Оболоні. шістнадцять алкоголю, три банки. Ну, якщо ви бачите це відео, то я, мабуть, вижила, бо хтось це монтував. Тут в мене РЕМБО Нойер шістнадцять алкоголю, Бурк шістнадцять алкоголю і Коронія шістнадцять алкоголю. Це пиво йде тільки на експорт, його ніде не купити, крім офіційних магазинів Оболонь О Маркет в Києві. І то я нещодавно була в Києві, зайшла в один з О-маркетів, і там нічого такого не було. Тобто його ще фіг знайдеш. А, чесно, не знаю, чому воно йде тільки на експорт. Мені здається, в Україні було б багато прихильників і шанувальників цього пива, але чомусь, я не знаю, не хочуть травити наших українців, може, цим пивом. Ну, я тільки за. Чесно, не розумію, навіщо пити цей шмурдяк. Ну, типу, для мене, чим пити таке незрозуміло, з чим змішане пиво, краще купити там віскарь, ром, там, та ту ж горілку, я не знаю, випити, чим ось це незрозуміле пиво. А я вже куштувала колись оцей РЕМБО і носила своїм друзям в Хмільному, ми куштували. А в мене був навіть огляд в Instagram і TikTok. Ми всі офігіли. По-перше, ми офігіли зі смаку зеленого яблука. Таке відчуття було, що тут просто горілка чи спирт змішаний з яблучним соком. Дуже такий яблучний прям аромат і яблучний смак. Просто в складі жодних зелених яблук, жодного соку немає. Тому ми просто офігели. Як же це смердить зеленими яблуками? Блін, не знаю, з приводу шістнадцяти, мені здається, там всі тридцять.
Мне кажется, я не могу понять, почему оно сладкое. Мне кажется, сюда налили тупо рюмку водки. Откуда тут яблочный сок?
Воно міцне, але п'ється воно легко. Ну так, перший ковток зайшов легко.
Это потому, что ты алкоголик. Как и мы все.
На опиті. Буває.
Во-первых, понюхай.
Чем пахнет?
Спиртом. Да это яблоками пахнет.
Зеленое яблоко где килограмм?
Какое нахуй яблоко? Спирт?
Ладно, давай реакцию глотка, давай глотай.
Короче, если бы не спиртяка, то вообще, кстати, нихуево даже. <laughs>
А как бы они добились этого?
Да туда рюмку водки влили.
А, сильно, да?
Они это не могли добиться по-другому.
Да. Ты слишком, ты слишком маленький для этого пива.
Можно закусить. Короче, реально, если не спирт, то, кстати, ну норм, типа, еще. Сука, вот это пойло для пехоты. На кран!
Да. Это чересчур.
Ну, для мене це був взагалі жах. Я таке пити взагалі не можу. А, так, по складу вони всі три однакові. Тут у нас в складі вода, солод, сироп глюкозно-фруктозний, ячмінь, хміль. А поставляються вони в страни Європи. Ось, наприклад, РЕМБО і Бурк, вони поставляються в Великобританія, Франція, Естонія, Португалія. А ось цей а, Куронія, тут просто такий вікінг намальован. Я була впевнена, що це якась Фінляндія. Ну, в Фінляндію постачається. Ніфіга, ну тут склад на англійський і на французький. Французький раптово. Мені просто дуже цікаво, чи будуть вони взагалі чимось відрізнятись. Чомусь я так думаю, що це буде той самий тут також яблучний сік, просто з горілкою чи зі спиртом. Так, давайте вже пити. А, візьму однакові келихи по формі акцизочки. Я реально не розумію, хто п'є це пиво. Ну, я розумію, там випити якийсь класний barley wine, якийсь там офігезний Imperial Stout, ну там хоча б смак, ну просто міцний лагер. Ну це зрозуміло, що це по смаку буде просто як, блін, спирт з пивом. Ох, <laughs> щось одразу так штиняє. Слухайте, в нього строк придатності, до речі, два роки тут написано в РЕМБО. Я чомусь просто боялася, що воно вже прострочене. Тут усюди строк придатності два роки. Зазвичай пишуть на оболоні один. Я думаю, через те, що тут просто алкоголю дофіга. Та воно буде зберігатися, мабуть, просто до другого пришестя. Воно по кольору все однакове. Господи, як воно воняє просто спиртом. Блін, в той раз воно, до речі, пахло яблуками зеленими. Тепер це якась, блін, карамель і спирт. Ох, господи. <coughs> Ні, давайте я просто спочатку понюхаю. Блін, я просто це не хочу пити взагалі. Дивно, але ось це майже не пахне, Куронія. Тут більш пахне такою солоденькою карамелькою. Чомусь РЕМБО найбільш вонючий. РЕМБО найбільш штиняє спиртом. Блін, ну по аромату вони трохи відрізняються. Ой, РЕМБО. Господи, який кошмар.
Воно дуже спиртяжне, от прям, прям спиртяжне. Але де яблука? В той раз були зелені яблука. Я не, я, я отвічаю, в той раз були прям смак таких зелених яблук, прям яблучного соку. Тепер його немає. Блін, ну те відео я знімала десь, мабуть, вже півроку назад. Але прикол, що ця банка, ну, по-моєму, з тієї ж партії, що я замовляла попереднє РЕМБО. Тобто, типу, минуло десь півроку, і воно помінялося. Яблук нема. Жодних яблук. Блін, краще б були яблука. Яблука були класні. Тепер це просто дуже алкашне, спиртяжне, з присмаком карамелі. Дуже солодке, прям солодке-солодке. Ну, це для фанатів йоршу. Ну, типу, якщо ви любите йорш, пиво з горілкою, то це вам зайде. Ну, ну це пиздець, ну це реально пиздець. Ну прям... М-м-м. Блін, з яблучним присмаком було крутіше. До хіра цукру, воно солодке, просто пиздець. Просто, ну, дуже солодке. Ну, прям, ніби тут розмішали, я не знаю, тонну цукру просто. Блін, тут є якась калорійність, до речі. Тут має бути калорійність. сто сімнадцять кілокалорій. сто сімнадцять. По-моєму, в звичайному якомусь лагері там щось шістдесят з чимось, там щось шістдесят дев'ять. сто сімнадцять. Ну, до цукру просто капзда. Плюс алкоголь взагалі не ЗОЖ. От просто ніяк. Після цього в зал точно не підеш. Я, буває, щось там продегустую, потім фігачу ще в залі, там щось присідаю, там щось роблю. Ні, після, якщо б я випила ось цю баночку, <laughs> просто лягла б спати. Який нафіг зал? Та мені вже просто, мені здається, в мене вже щоки просто червоні, я вже п'яна, я просто можна подишати цим пивом, вже набухатись. О, ой, господи. Я не хочу це більше пити. Ну, давайте бург. Бург. Блін, РЕМБО мені більш подобається. РЕМБО взагалі назва крута, вообще крутейша. Блін, по-моєму, це, це те, те саме, просто те саме. Знову дуже солодке, дуже алкашне. Блін, треба було взяти солених огірків. One moment. Тут просто як до горілки потрібен солений огірок.
І так, останнє. Ох. Ні, вони однакові. <laughs> Блін, вони тупо однакові. Огірок. Оболонь. Як добре, що ти це не випускаєш в Україні. Але я думала, що вони всі будуть з яблучним присмаком. Але ні. Походу, воно, коли тільки розлито, воно віддає цим яблучним прям соком, воно прям пахне як яблучний сік. Але потім, як воно постоїть, воно просто яблучний присмак вивітрюється, і воно стає просто дуже таким солодко-карамельним, алкашно-спиртовим. Блін, ну це жесть, я не знаю, який там тетерів. Якщо ви там фанат тетеріва і думаєте, та, ця оболонь, це буде типу мед. Ну, в порівнянні з тетерівом я краще б випила тетерів. Бо це просто пиздець. Ну, прям пиздець. Ну, ну це прям кабзда. Я просто зробила вже там по, по два ковтки, і, ну, мені хана. Я просто вже п'яна. Я просто розумію, що я вже реально п'яна. Я ще й обідала фіг знає коли. І цей огірок мене не дуже спасає. І я просто розумію, що, як, як там кажуть, типу, а, своїй <clears throat> не хазяйка. Я вже хочу просто залізти на цей стіл, роздягнутися і танцювати, але ви цього не побачите. А, ну, ну, жесть. Ну, я не знаю, коротше, хто фанат цього пива. Точно не я. Ну, для мене це каторга його пити. Просто кожен ковток для мене це, ну, хочеться плакати. Вони намагалися цією солодкістю приховати алкоголь, мабуть, але не вдалося. Він все одно випирає дуже. Блін, не знаю, десь, коротше, в глибині душі я все ж таки сподівалася, що воно буде різне. Хоча не знаю, на що я сподівалася, якщо навіть лагери в Оболоні всі однакові. Блін, ну фігня якась. Ну просто розлили в різні банки, по-різному назвали. Я не знаю, додали б якогось реально, якоїсь вишеньки, як тетерів, чи там якогось лайму, чи я не знаю, ну коротше, щось, щоб воно відрізнялося. В чому прикол? Звісно, допивати я це не буду. Це прям дуже погано. Нікому не раджу це пиво, бо я хвилюю за ваше здоров'я. Мені здається, якщо випити а, цілу банку, можна вмерти. Бачу, вже п'яна. <gasps> Капець. Я не знаю, ну реально ця банка пива, це як що, півпляшки горілки втоптати? Давайте так. Я допиваю один келих, а ви підписуєтесь і ставите лайк. Домовились? В принципі, пофіг, що допивати, але тут наче менше. За здоров'я. Блін, вони не підпишуться. Нафіга я буду страждати? Ви точно підпишетесь? Я тебе запам'ятала. Ану, підписався.
Таке відчуття, що воно зараз одразу вилізе назад. Воно зараз вилізе. Воно реально зараз вилізе назад. Все. Поставте, будь ласка, лайк. Коротше, все. Я в туалет. Всім пока. Um, постскриптум. Це вже наступний день. Як же мені хірово. Я випила в сумі десь нуль п'ять. Одну банку. А потім я спокійно все порозкладала, поприбирала, прибрала там камеру, все витерла, і через сорок хвилин мене як накрило. Я пішла, проблювалась. Думаю, ну піду прилягу на ліжко, полежу. Я лягла і все. І я більше нічого не пам'ятаю. Я прокидаюся о четвертій ранку, не розумію, чому я одягнена, чому я не вмита. А, іду просто п'ю біле вугілля, бо мене досить нудить просто жутко. Я думаю, ну піду хоч вмиюся, ніфіга, сил не було, мене нудить. Я просто пішла, знову лягла і проворочилась до восьмої ранку, потім випила ще таксіл. І ось вже четверта дня, і мені досі фігово. У мене таке відчуття, ніби в мене вчора був такий лютий прям бухіч, коли ви зібралися десь там на гаражах, і ви випили спочатку там купу пива, потім ще горілки, потім ще рева, і потім ще хтось приніс з погрібу самогон. Ось таке в мене відчуття, ніби я випила оце все, а то була лише одна банка сраної оболоні. Пф, ні, ну я ото коли її ковтала, мене нудило вже капзда, я, я ледве випила той келих. Я думала, в мене реально назад потече. Ну це прям, ну це прям сильно. Я не знаю, для кого це. Це реальна отрута. Це просто, блін, отрута. В мене отруєння. Зараз піду похмілятися в бар. Там якраз колаба до Дня Патріка, кеди і шо, там щось таке кисленьке, якесь пивко з лаймом. Це те, що мені зараз конче потрібно. Якби я випила три банки, ну, мені здається, довелось би швидку викликати, бо просто я потруїлась нафіг. У мене просто досі, я як згадую, як я ковтала те пиво, в мене аж руки трусяться, фу. Хтось там вже відкоментував в інстаграмі, що <laughs> то тобі не музу сьорбати і фукати, тут треба здоров'я. Я, коротше, зрозуміла, що реально мене можна вбити а, трьома банками оболоні по шістнадцять градусів.
А, ну, якось так. Пийте обережно, споживайте відповідально. Я манала. Я таки повторювати більше не буду.